Доброго ранку, хлопчики та дівчата! Я рада вітати вас на нашому музичному занятті. Сьогодні до нас на заняття завітав чарівний гість. Але спочатку відгадайте загадку, хто же він? Він не лялька й не людина. На снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик.
Я веселий сніговик і до снігу взимку звик. Не сиджу ані хвилинки, забіг в гості до хмаринки, а там снігу, ба, гура! Оце справжня вже зима. Я давай його штовхати на подвір'я і на хати, щоб санчата всі дістали, щоб на лижі дружно стали, щоб ніхто не сумував, в гості Новий рік чекав.
Дітки, а зараз давайте прослухаємо веселу пісню про сніговика.
На дворі зима ля-ля-ля, знову сніг кружля ля-ля-ля. Ми сніговика зліпили, разом ручки прикріпили. Ми сніговика зліпили, разом ручки прикріпили. Бум-бам, топ, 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 сніговик танцює, бум-бам, хлоп, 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 гарний настрій всім дарує. На дворі сніжок кружляє, сніговик до нас гукає. Хей, малята, всі до гри, зліпим сніжки дружно ми. Гей, малята, всі до гри, зліпим сніжки дружно ми. Бум-бам, топ, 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 сніговик танцює, бум-бам, хлоп, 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 гарний настрій всім дарує. Скаче сніговик, кружляє, шапка в нього аж злітає. Весело малятам в залі, танці в нас уже в розпалі. Весело малята в залі, танці в нас.
Уже в розпалі. Бум-бам, топ, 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 сніговик танцює, бум-бам, хлоп, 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 гарний настрій всім дарує. Бам-бам, топ, топ, сніговик танцює, бум-бам, хлоп, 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 гарний настрій всім дарує.
Дітки, а сніговик підготував для вас гру. Послухайте правила.
Малята, я хочу, щоб ви відгадали мій настрій. А як ви дізнаєтесь, який він, послухайте музику. Готові? Розпочинаємо. Здогадалися, який в мене настрій? Так, веселий. Так, а зараз я сумний. Так, я знову веселий. Дітки, мені сподобалось з вами грати. Дякую за веселу гру.
Дітки, наше музичне заняття завершується. Дякую за увагу!